Хаюшки. Ка. Світло. <laughs> Мотор. <laughs> Цой. Коротше, не знаю, бля, ще ж не впало. Господи боже, починаючий блогер. Цього, як воно, як це тут зручно сісти. Коротше, читання, давайте це, почитати більше, тому що я щось останніх років десь так три, я щось підзабив так прямо на системне читання. А я читав раніше так дохіріще все. Вообще так, я дивіденди зараз збираю від того, що я читав раніше багато, ще до двадцяти, коли всі такі ходити, коротше, цей, там на пари, там все, все робити. І, і освіта дуже це круто, на пари ходити треба, не відговарюю. Шлях мій не для всіх. От, але одночасно хочу сказати, що в мене загасла паличка. Це проблема. Це проблема. Ні, ну реально. Ракурси, ракурси вони рішають. Реально рішають. Ха! А, от я знайшов ракурс, що можна не в, в цих окулярах не, не бачити лампу, якщо рівно просто голову тримати. Е, коротше, що за обо всьому ні о чому, господи боже. А є така е, книжка, я її купив. Е, ось, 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 ось. Вона називається «Нові стоїки п'ятдесят два тижні для наповненого життя». Мені сподобалось то, що один із співавторів їх буддист, один такий мощний стоїк. А, не знаю, що це таке, але... Знову погасло, то що тебе? Але цей, треба просто почекати, щоб вона це така стала. Але то, що мені сподобалося, це що, знаєте що, що там принцип такий був. Концентруй свою енергію на тому, на то, що ти можеш впливати. Концентруй свою енергію на тому, на тому, що ти можеш впливати. А про що це для мене? У нас є тіло, у нас є мова, у нас є розум, а, у нас є світ феномена, феноменів, на деякі ми можемо впливати, на деякі ми не можемо впливати, але ми точно можемо усвідомлювати своє тіло, мову, розум, а також феномени, світ феноменів. Що відбувається, коли ми не просто тупимо залипші в сценарій нашого буття, життя, називайте це як хочете. А такі, ой, спим, спим, такі, знаєте, і всі такі в колі, в колі, в колі, в колі на колі. <laughs> <laughs> Що відбувається, коли ми дійсно такі хоп, наче нічого не зробилося, а ми зупинилися і ми усвідомили своє тіло. Швидкий скан, Господи, голова, тулуб, ноги, руки, все. Хоп, ми в тілі. Усвідомили, тут можна додати ще п'ять відчуттів. То все, що ми бачимо тут і зараз, все, що ми чуємо тут і зараз, все, що ми відчуваємо тут і зараз. Відчули наш смак в роті, відчули дихання. Далі мова. Тобто, що ми зараз говоримо? Взагалі наша вішудха. Що з нею? Направили на цей центр. Далі наш розум. Буддистів він в цьому центрі. Просто усвідомили, от, сконцентрували увагу просто от, легенько так, отут і відпустили фокус. Усвідомлюємо простір серця, простір розуму. Феномена. Усвідомлюємо це все зовнішнє, все це, що проявляється, всі ці дим там на відео. Там. Все усвідомлюємо, всі проявлення. Коли в нас виникають емоції, є така книжка класна Дзогчена Понпола Рінпоче про емоції, не пам'ятаю точно, як вона називається на англійській мові. Там суть в тому, щоб не тікати від емоцій, а вчитися їх бачити, розуміти, мати з ними діалог. І це буддийський вчитель говорить, це не психолог. І я йому, звичайно, що хочу тут честь надати, тому що він дуже сучасний, інтегрований в Захід, Дзогчен Понпола Рінпоче. Але е, е, мораль тої логіки проста, вона заключається в тому, що ми точно можемо побачити емоцію, відчути її, і не обов'язково ми повинні бігти за нею, як собака за палкою. Метафора дуже проста. Ми можемо подивитися на неї і відчути простір, який є між нами і між нею. Тобто вона вже стає трошки на дистанції, вона вже стає під меншим трошки впливом. Замітили, в мене навіть голос змінився, тому що я паралельно це все роблю зараз. І в чому тут перевага? Перевага тут в тому, що я дійсно отримую більше контроля над собою, над своїм розумом.
І можливо, що за якоюсь емоцією може ховатися інша емоція. І спосіб її побачити, тільки коли ми побачимо першу, дамо їй місце бути. Ось. Тому е, ось цей принцип, який там в книжці пишеться, такий, типу, як перший, один з перших у цій книжці «Нові стоїки» Массімо Пільюччі, Грегорі Лопес. Цей принцип направляти енергію на те, що ти можеш контролювати, він про уміння керувати своєю увагою. І в таких простих речах, як ці моменти простоти, ми вчимось керувати нашою... Мені треба тігр, ягуар. Ми вчимося... Блін, ви ж його не бачили. А тут ж все було задумано так. Ми вчимося керувати е, якраз цим е, увагою. І нам не треба тікати від наших буденних справ, обов'язків, від нашої роботи, від нашої компанії, від людей, від близьких, від все що завгодно. Тому що завжди є момент, коли ми можемо зупинитися, звернути увагу на наш, наше тіло, нашу мову, наше, наш розум і на світ феноменів. Це просто. Таким чином ми направляємо свою енергію на те, що ми маємо, ми можемо контролювати. Я ніколи не думав, що це про стоїцизм, цей принцип, що типу, знаєте, типу, що направляє енергію туди, куди ти хоч можеш, на, на зону свого контролю. Ну, тобто на туди, що ти дійсно контролюєш, свій внутрішній світ, да. Тому що Уоррен Баффет ще давно про це казав, що його основний принцип заключається в тому, щоб фокусувати свої інвестиції в зоні свого впливу. Тобто тільки фокусуватися на тому, де він дійсно дуже крутий, в чому він знає. І це реально дуже круто і дуже потужно. Тому що хто, як не ми, віддаємо свою енергію на те, що ми самі не контролюємо.
Ситуацію, в яку затягують нас оточуючі люди, дорогі, дорогущі, ситуацію, в яку затягує нас ситуація зовнішня. Да, бувають моменти, коли інтенсивна велика ситуація, і да, дійсно, тоді вже треба робити, ну, що, що вже виходить, знаєте, але новини там, не знаю. А якщо ми далі з людиною говоримо, і ми ж не впливаємо на світ людини, ми не можемо змінити її ментальність, її характер, от так просто. Ну це, це бред. Ну, типу, не можна, не можна. А, контролю у нас насправді дуже мало, дорогі. І життя в нас дуже коротке насправді. Воно як так, як чук, як, знаєте, подібно як оцього іскорки на вогні. Коротше, воно таке раз і згоріло, і все. От. І далі щось почалося, але вже інше. От, тому, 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 тому бажаю всім нам і читати побільше, як Федоров каже, наш чудовий міністр, який толкає нашу всю країну в революційну, трансформаційну, технологічну сферу, і це кайфово. От, то водночас і хочу вам сказати, що повертаємося давайте до читання, повертаємося до фундаменталу, тобто повертаємося до е, основ, до системності, до усвідомлення наших тіла, мови, розуму, феноменів. Коли наступає момент, коли нас хитає, просто давайте звертати увагу більше сюди. І приймати рішення, аналіза, аналізувати далі, але одночасно спочатку усвідомлювати простір, усвідомлювати емоцію глибоко, усвідомлювати свідомість, дивитися не назовні, а на внутрь, <laughs> всередину. А я думаю, що таким способом ми збільшуємо шанси свідомого життя, свідомих рішень. І я думаю, що таким чином ми стаємо мудріші і розумніші. А от. Книжку, чесно кажучи, ще не пройшов, тому що це тільки перший тиждень, типу, а тут їх п'ятдесят два. Подивимося, як це буде. Нові стоїки називається. Всім рекомендую. Перший принцип в тому заключається, що щоб е, дивитися на кота, щоб цей, щоб е, Направляти енергію і вкладати її туди, куди ми, де ми маємо контроль. І там фокусувати її. І це кайф. Я, я погоджуюсь з цим, солідарний. Тому всім, всім чудового тут і зараз. Бажаю вам дійсно, коли приходить момент і емоції включаються, якісь стани, просто звернути увагу на своє тіло, розум і, і мову, мову і розум, на феномени, побачити все, що є, звуки, відчуття в тілі, швиденько усвідомити повністю все. Подивитися уважно на емоцію, не подавляти її, не чіплятись за неї, а просто побачити цей простір, де є емоція, де є ми, де є простір, в якому це все існує. І далі з цим усвідомленням вже думати, що робити. Клас? Я вважаю, що так. Чудово вам ще раз тут і зараз. І, як там кажуть ці буддісти суперкруті, а намо Буддхая.